Обмеження світла обов'язкові. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації. У зв'язку з ракетними обстрілами підстанції у Рівному працівники обленерго та Укренерго змушені вдаватися до планових відключень. Чому іноді графіки не співпадають із відключеннями та як в області намагаються виправити ситуацію, дивіться далі. Через ракетні удари ворога 22 жовтня по електропідстанції на Рівненщині запровадили планові та аварійні відключення електрики.
Ми говоримо не тільки про комфорт енергопостачання, а фактично про виживання енергосистеми України, в тому числі Рівненської області. Потрібно розуміти, що система взаємопов'язана між областями, між населеними пунктами, і інколи за рахунок одних населених пунктів є можливість подати напругу в інші населені пункти.
Аби жителі Рівненщини краще орієнтувалися, коли ж їм вимкнуть світло, були створені відповідні графіки, які можна знайти на офіційних сторінках влади.
Но електропостачання подається згідно графіків. То що технічної можливості і потужності для передачі всім споживачам одночасно електроенергії такої можливості на сьогоднішній день немає. Всі бригади Рівнеобленерго працюють в цілодобовому режимі. Відслідкуємо в режимі реального часу споживання по узлам і по районам області споживання електричної енергії. І в випадку перевищення цього споживання ми вимушені обмежувати наших споживачів.
Однак іноді вони можуть не співпадати із реальними відключеннями.
Ми з вами чітко розуміти, що плановість роботи обленерго залежить від багатьох факторів і, на жаль, вони не всі передбачувані. Тому, крім планових графіків відключення, бувають аварійні, про те, що сказав голова правління Рівнеобленерго щойно. Тому з розумінням ставимось до таких інформацій.
Також серед жителів Рівненщини є обурені, адже не можуть додзвонитися до Рівнеобленерго. На це питання теж є логічна відповідь.
В компанії 24 години на добу працює одночасно 20 працівників кол-центру, і вони можуть одночасно прийняти 20 дзвінків. Якщо телефонує там 40-50 споживачів, вони не можуть одночасно прийняти ці дзвінки. І, як правило, споживачам приходиться десь якийсь час вичікувати цей період, щоб дозвонитися до наших працівників і щоб отримати якусь інформацію, яким чином і коли буде це включення.
Зменшення споживання світла допомагає швидше ремонтувати енергомережі і відновлювати стабільність постачання не лише на Рівненщині, але й по всій країні. Тож жителів просять ощадливо споживати електроенергію впродовж дня і особливо в пікові години споживання з 6 до 11 ранку та з 17 до 23 вечора. Ілля Томашевський, новини Рівного.